There was a time, there was a place, but there was fear inside. A witty line to save my face, a parachute of pride. To cross the line takes a tiny step, but will the spark cause the bridge to burn? My fear entwined with my regret, I'll be a path for safe return.
Що там?
Доброї ночі, автоінспекція Пандрат.
Ш- Що?
Перевищуєте. Куди перевищуєте?
Хто вам сказав?
Сюди перевищуєте.
Хто?
Антирадар у вас не працює.
Ні, хто вам?
Скажіть мене, як в інтернеті підписали, щоб я міг його знайти.
Хто вам таке сказав, що я перевищую?
Я вам покажу, радар покажу.
Давайте радар сюди. Ні, я не хамлю.
Я хочу подивитися, як ви тоді казали?
Я не. В- Ми, е, пан Драк, здається, так?
Так. Скажіть мене, як в інтернеті підписали.
Е, дивіться, дивіться, хочу вам сказати, що ми вам що тоді казали? Е, і плюс ви маєте вписати, от то, що ми вас би дуже попросили, що несення служби і фіксування швидкісного режиму вам перешкоджає те, що на даних знаках не встановлені інформаційні щ- щитки, таблички.
Таблички.
Все. І більше немає ніяких питань.
Що які питання?
І якщо їх встановлять, претензій і питань немає. Тільки.
Спілкувався я з командиром.
Так.
Спілкувався з командиром тоді.
Дальше. Дальше що?
Значить, ніякі знаки не мають стояти, та й знаки там стоять. Сказав дідуш.
Прізвище командира як? Дідушин. Дивіться, я тоді не хотів е, вам показувати правила дорожнього руху, пункт дванадцять десять.
Ну я такі самі маю епіцентрі, такі ви купили, певно.
Е, Я зараз, я зараз вам дванадцять десять про...
Скажіть мене, як тоді в інтернеті підписали.
Ви знаєте, я щось забув.
Показав чоловік, що є, каже, хотів би подивитися. Я нині шукав пост зборів.
Дивіться.
Я бачив, ви якраз туди їхали, хотіли зупинити назад.
А давайте я вам буду, давай я буду вам, буду вам читати. дванадцять десять. Додаткові обмеження дозволеної швидкості руху можуть вводитися тимчасово і постійно. При цьому разом із знаками обмеження швидкості руху три двадцять дев'ять, то що я вам тоді казав, три двадцять дев'ять та три тридцять один обов'язково додатково встановлюються відповідні дорожні знаки, які попереджають про характер небезпеки або про наближення до відповідного об'єкту.
Так, п'ятдесят, три двадцять дев'ять.
У разі, коли дорожні знаки обмеження швидкості руху три двадцять дев'ять і три тридцять один встановлені з порушенням визначених цим правил вимог щодо їх введення чи порушення вимог національного стандартів та залишення після усунення обставин, за яких їх було встановлено, водій не може бути притягнений до відповідальності згідно із законодавством та перевищення встановлених обмежень швидкісного руху.
Ну, сказав командир. Ну, командир каже, є. Там є знак, каже, що цей І каже, значить, вони діють, каже, більше відсотків, каже, сімдесят голосують.
Дідушин, Дідушин, так? Е, ім'я по батьку Дідушина, бо там є два.
Той, що молодший.
Той, що молодший, так? Як його ім'я по батьку?
Де Михайло Володимирович.
Михайло Володимирович.
Розумієте, я тоді спілкувався, я набрав, кажу, командир.
Ну чому, дід, чому Дідушин, чому не дід- Дідушин не обізнаний, га?
Ну, чуєте, я спілкувався, я набрав, кажу, так і так, кажу, рекомендації поки що поступають, кажу. Він каже, є пост, типа, знак, що кажу.
Є. Значить, під знаком ми їздимо по всій Україні.
Він каже,
Під дією знаку три двадцять дев'ять і три тридцять один, п'ятдесят, та як ви кажете, має бути інформаційна табличка пост ДАІ.
ну, я йому питаю, що
Якщо вона є, я порушник. Якщо її немає, за межами населеного пункту я маю право керуватися швидкістю, рухатися швидкістю дев'яносто кілометрів на годину.
Я з вами згідний, я нічого з вами спорю.
Ну, ні, ну я кажу, як є.
Я кажу, ну, просто я перезвонив, кажу, командир, так і так, такі зауваження. Давайте.
А ви написали письмово чи ні? Скажіть тільки чесно.
У мене є командир є.
Ну, чесно, написали чи не написали? Чому не написали?
Було повідомлення.
Ви можете зараз написати офіційно, коли будете здавати пост, здавати зміну.
Це було повідомлення. Ну, що, такі заява була і просто.
Напишіть і... Та, заява було, тому що я не, ну, я зачитав вам правила дорожнього руху, я їх сам не написав.
Ні, та я з вами згідний, я коли з вами спорив, от ми з вами другий раз зустрілися, я з вами коли спорив.
Ну, в принципі, е, знаєте, е, пане старший лейтенант, ми з вами не споримо, але ми не можемо дійти згідно закону, думки. Тобто ми не споримо, ми гарно спілкуємося, я ніколи не перевищую голос свій до працівників Державтоінспекції. Е, Чомусь працівники Держ- е, Державтоінспекції зі мною теж спілкуються нормально. Ну, чомусь якось так виходить. От. Але ми щось не можемо дійти до закону. Закон пише так, а вам Дідушин каже не так. Ну, якось воно неправильно. І от ви зараз зупиняєте водіїв, і ви, в принципі, ви є е, злочинець. Ви чините зло. Людям чините зло, тому що ви зупиняєте їх, вони не порушують правила дорожнього руху, ви їх штрафуєте або берете взятку, і вони їдуть далі.
Знаєте, що таке злочинець? Коли до мене знаєте?
Ну, е, ні-ні.
Ви ж ви ж.
Для мене визначення слова злочинець – це людина, яка чинить зло. Ви зупиняєте безпідставно водія, так? Безпідставно б- зупинили водія, склали на нього протокол. Да...
Чи підставно, чи не підставно?
Ну це безпідставно. Якщо ви вважаєте, що він порушує швидкісний режим, отак як ви зараз мені кажете. Ну я ж не порушую швидкісний режим.
Я вам...
Ну так чи ні?
Як підписали, скажіть мені?
Ви скажіть так чи ні? Ну, на вашу думку. От я...
Я змовчу.
Ну, дивіться, ви офіцер. Якщо б ви були сержант, я би вас цього не питав, я би просто поїхав. Ну, сержант може закінчити П Т У. Ви закінчили вищий навчальний заклад, ви є розумний чоловік. По останньому ролику я побачив, що ви дійсно є розумний чоловік.
Скажіть, будь ласка, як підписали, я не чесно не йду.
Як підписали, е, скажу тако, е, підписали дорож... Д К Тернопіль, знаходите, дорожній контроль Тернопіль і потім Зборівське К П. О, Д К Тернопіль.
Ага. Ні, ну Борівський К П, я тоді дзвонив, вона каже, не йди, кажу, що там чоловік. Вона каже, я не гоню. Тож я шукаю, типу, її нема.
От, е, дивилися ваші ролики к- і зразу казали, каже, один розумний інспектор, а другий
Теж доводять, теж, розумієте, доводять.
Бажає бути краще.
От ви, ви нормально спілкуєтеся.
Ну, ми, ми доводили чи ні? От скажіть.
А є такі люди, от розумієте, що просто-напросто він просто, просто, просто не то.
Не хоче просто давати гроші.
Він хоче тебе вивести просто-напросто. Йому толкуєш, от спілкуєшся. Є таке теж у вас в сфері є, що ви кидаєте ті частини, кожен є. А розумієте, для чого? Якщо я з тобою спілкуюсь нормально, я, я не бачу ваші ролики.
Ну, у нас в Тернополі є таке чи ні? Чесно.
Я бачу, я не люблю взагалі дивитися, розумієте?
А чому?
Не знаю, щось не люблю, я не маю такого бажання. Я не маю бажання. Ну, є люди, які люблять, є які не люблять, правильно? Батько мій любить, я не люблю. Хоч він теж працює правоохоронним органом, я, він любить, я не люблю.
Та?
Немає того бажання. Я прийду ліпше сім'єю займусь. Поспілкуюся з дитиною, правильно?
Ну, от тут правду ви говорите, так.
Чим я маю сидіти в інтернеті і дивитися, не потрібно для мене. Треба бути людиною на дорозі, а не в інтернеті.
Ну, в принципі, так.
Розумієте, от кажу, є, от щось я можу з вами поспілкуватися, от, ну, не знаю. Ну я таке розумію, що зупиняєш, він не хоче, він, він не хоче з тобою спілкуватися, він хоче тебе вивести на скандал.
Неадекватно.
Просто на.
Ну, ви вважаєте тих людей просто скандалістами?
Ну є, є такі типи. Є, розумієте, які він просто-напросто не хоче поскандалити.
Це з нашої організації чи взагалі?
Ні, з вашої організації, не, не, я з вами, з ким це я з вами перший раз зустрічався?
М.
Ну, от тепер другий. Я хотів вас назад зупинити, бо я бачу, коли поїхав розумієте, я хотів спитатися, як вас підписати.
Е, Дорожній контроль Тернопіль, е, з- Д К, Д К Тернопіль, Д К Тернопіль, Зборів, Зборів.
Так і писати в Ютубі Д К, крапка, по зборів. Чи, чи Тернопіль треба писати?
Зборівський К П чи Зборів, ну якось там і це.
Ну-ну.
Воно там, воно там буде.
Д К Тернопіль треба сто відсотків написати.
Д К Тернопіль це сто відсотків, так.
Все щасливо здоров'я.
Все, дякую.
We all regret.